Будьмо уважні. Мир усім.
І духові Твоєму. Прокимен, голос восьмий. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі імени Твоєму вишені.
Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі імені Твоєму вишні. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі імені Твоєму вишні.
Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі.
Імені Твоєму вишні.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина Свого єдинородного, який народився від жони, був під законом, щоб відкупити підзаконних, щоб ми прийняли всиновлення. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого в серця ваші, який викликує: Авва, Отче. Тому ж ти вже не раб, а син, а якщо син, то й спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Brethren, when the time had fully come, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoption as sons. And because you are sons, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, crying, Abba, Father. Therefore, you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. <coughs> And with your spirit, з Твоїм духом, Алілуя, Алілуя, Алілуя. Слава Тобі, Господи Боже!